Дорогенькі мої друзі, хто полюбляє квашені помідори, давайте приготуємо цей смачний та легкий рецепт. Для квашених помідорів нам потрібно листя винограду, чорної смородини, вишні. Також я беру парасольки сухого кропу, лавровий листочок, чорний перець горошком за бажанням, сіль, перчик та помідорки. Давайте почнемо. Для початку візьмемо любу ємкість, в якій ми будемо їх заквашувати, помиємо листочки та застелимо низ. На дно ми також додаємо пару зерняток чорного перчику, парасольку сухого кропу. Зверху листочків, друзі, викладаємо помиті помідорки. На викладені помідори знову викладаємо шар нашого запашного листя. Продовжуємо заповнювати нашу каструльку помідорами. Виклали всі помідорки, тож прикриваємо залишками листочків. Сюди ж додаємо кропчик, який залишився, листочки вишеньки та смородинки. Каструльку ми заповнили, тож тепер нам потрібно їх залити водою з сіллю. Я беру літр води холодної та додаю 2 столові ложки кам'яної солі. Гарненько розмішуємо та будемо заливати наші помідорки до тих пір, поки вони повністю не покриються таким розчином. Як бачите, друзі, наші помідорки повністю покрилися розсолом. Зараз ми візьмемо тарілочку, прикриємо, поставимо гніт та залишимо на 30-40 днів для проквашування. Дорогенькі мої друзі, сьогодні ми з вами заквасили помідорки, а я вам показую, які ми приготували місяць тому. Ми використовували зелені, бурі та червоні.